Як прискорити проростання тугосхожого, дрібного та старого насіння? Вітаю вас, шановні садівники та городники. Кожен городник має справу з тугосхожим дрібним насінням. Це селера, кріп, петрушка, морква, суниця, петунія та багато інших рослин. Так, насіння селери може сходити 3-4 тижні через те, що в нього дуже сильний захист оболонки, і до того ж воно дрібне. Довго чекати сходів петрушки, моркви. Десь 3 роки тому я узнала простий секрет, як стимулювати до проростання старе та дрібне тугосхоже насіння. В цьому нам допомагає горілка. Це найкращий дезінфікуючий і стимулюючий засіб для такого проблемного насіння. Замочувати в горілці можна і велике насіння, наприклад, солодкого перцю, у якого схожість теж не швидка через тверду оболонку. Замочувати насіння в горілці перед посівом рекомендується, якщо воно має тверду оболонку, наприклад, солодкий перець, або в оболонці насіння міститься велика кількість ефірних олій, наприклад, кріп, петрушка, морква, селера. Крім того, що прискорюється процес схожості насіння, ми ще отримаємо бонусом такі плюси. По-перше, відсіюються порожні шляхом спливання, не треба буде калібрувати в соляному розчині. По-друге, знезаражувальна та дезінфікуюча дія горілки навіть краща, ніж у розчину марганцовки. У горілці за 10 хвилин розчиняються захисні ефірні олії насіння, і це стає сигналом до його проростання. У природі такий захист потрібен насінню культур, посів яких проводиться під зиму. У насінні ж з твердою оболонкою відбувається не те, що розм'якшення, а ніби порушення проникності оболонки, що аналогічно до таких механічних впливів, як розщеплення носика у насіння кавуна або скарифікація за допомогою наждачки, що теж сприяє отриманню дуже швидких сходів. Стимулюючу дію горілки можна порівняти з іншими спеціалізованими стимуляторами росту. Паросток отримує гарний імпульс до розвитку. А сам процес дуже простий. Візьміть насіння та замочіть його в горілці на 15 хвилин, не більше. Пам'ятайте, що при тривалій дії горілці, наприклад, більше 30 хвилин, може початися процес руйнування для м'якого насіння і процес консервації для твердого.
Після процедури замочування насіння його буде треба промити, щоб припинити дію горілки. Потім злегка підсушити, щоб легше було висівати. Ось і все. Горілка також реанімує старе насіння. Я перевірила цей метод на улюбленому сорті перцю, який чоловік поклав і забув куди, а також на старому насінні томатів, які було зібрано ще 2010 року, але ніяк рука не підіймалася викинути його. Були прекрасні помідори і перці. І ця розсада завдяки горілці проросла швидко. І тепер в мене є нове насіння улюблених сортів. Тож замочування в горілці рекомендую.